Грали проти організованої команди, грали після трьох поразок, було трошки десь хвилювання, але я рахую, що ми сьогодні тільки здобували результат, а роботи багато, командні дії почали підтягувати. Ми просто <clears throat> одна дивує, що ми провели 4 дня фактично у Львові, тому що в самому Рівному нам не то, що нема де тренуватися, нам навіть і не дають де тренуватися. Хімік нам відказав, Водник. Ходить таке враження, що ми таки в Рівному і не потрібні для того, щоб ми десь мали змогу працювати. Хочу подякувати нашому спортивному директору, генеральному директору, які сьогодні пішли на витрати і дали нам можливість потренуватися на хорошому полі. Ви самі бачите, що якість гри трошки чуть-чуть, капельку, капельку піднялася, але роботи ще дуже багато. Нам сьогодні треба було добити результат, переломити трошки психологічний цей тягар, який був, і саме головне, хотілося перемогти, ми то добилися. А по Козьмому ми самі бачимо, що ми не могли, що з Краматорськом, що з Десною ми взагалі не створювали, не давали швидкість, яку ми хотіли. І ми зараз бачимо, що Діма, навіть вийшовши в другому таймі, не має тої свіжості, які поки ми на нього покладаємо надію, а від нього поки осталася сіра маса, яка була в першому колі.